Вітаю, слава Богу! Питання сьогодення, які зустрічають нас, ми не завжди можемо нашим розумом, нашою свідомістю, нашим розумінням дати самі собі відповіді. Такий настає час. Але ми щасливі в тому, що в нас є Слово Боже, є Євангелія, добра новина, де кожна людина на свої питання можна знайти відповіді. А сьогодні питання, які є перед нами, що робити? А чи можна щось робити? А де щось шукати? А як проживати цей час? Я прочитаю два вірші Євангелія Марка, 16 розділ, 15 і 16 вірш. І він сказав їм: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелія всьому творінню. Хто увірує й охреститься, той буде спасенний. Хто ж не увірує, той осуджений буде». Якщо задаєшся питанням, що робити, получай відповідь. Проповідуй іще людям, яким тяжче, які, може, більш розбиті, проповідуй добру новину. Говори, що є вихід. Не говори тільки, що робити, що робити. Завжди є що робити. Аби мав бажання, аби мав силу, що говорить Слово Боже, що робити. Слідуючий вірш. А хто почує? Хто в розраді, хто в смутку? Хто ще якісь питання не вирішені, що робити? Я тут читав. А хто повірить? Ти є той сьогодні, що повірив в добру новину? Якщо не повіриш, що говорить Слово Господнє, ти і далі останешся із своїми тільки питаннями, які будеш задавати. Вони не будуть вирішуватися. Слово Господнє говорить, а хто повірить? Будь тим, що повіриш в це Слово. І найбільша розрада в тому всьому, де ж захід знайти?
Де спасіння знайти? А слово конкретно дається відповідь. Почув добру новину, ти повинен повірити, щоб знайти відповіді, може, навіть на страх свого життя, свого розуму, своєї душі. Ти повинен повірити. І якщо повіриш, спасенний будеш. А що тоді ще треба? Спасіння даровано. Повір. І ще місце читаю, де записано Євангеліє Іоанна, 11 розділ, також два вірші. Слова, зверніть увагу, слова Ісуса Христа, Бога. Ісус сказав їй: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, оживе. І кожен, хто живе і вірує в мене, не вмре повіки. Чи ти віриш цьому?» Знову питання, чи ти особисто віриш цьому? Якщо навіть і помреш, якщо тебе немає віри, що ти вічно будеш жити. Слово Господнє говорить, якщо й помреш, но оживеш, воскресіння, і знову в людини. За яке воскресіння? А хто був, а хто бачив? А це тому, що ти не віриш, що говорить добра новина, що говорить Слово Боже, що говорить Євангеліє, як я тут говорив. Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, оживе. Благослови вас Господь.